Пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Якою мовою проходить співбесіда?
Загалом співбесіда проходить українською або російською мовами. Якщо в вакансії вказана необхідна інша мова, це може бути англійською або німецькою.
Що, як я захворію?
В такому випадку ви звертаєтесь у відділення невідкладної медичної допомоги при лікарні, після чого для розгляду страхового випадку необхідно надати документи, це медичне заключення і рахунок про надані послуги.
Можу одразу податися на карту побиту?
На карту можна податись після першого відпрацьованого місяця та сплати податків.
Чи можна замінити роботодавця всередині країни?
Так, звісно, це можливо. Від компанії підготовлюються всі документи протягом сімдесяти робочих днів.
Чи оформлюєте ви по параграфу двадцять чотири?
У зв'язку з новим законодавством, яке набуло чинності з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, наразі працевлаштування можливо лише за наявності Укрпеселя або робочої польської візи, або карти побуту.